Добрий вечір глядачам обласного державного телеканалу. Сьогодні в прямій мові ми говоримо на теми військові, зокрема пов'язані із війною на Сході, про військовий призов і про те, що відбувається навколо цих тем. Отже, сьогодні в студії Ігор Благовєщенський, підполковник, виконувач обов'язків Сумського міського військового комісара. Добрий вечір, Ігорю Борисовичу.
Добрий вечір.
І зліва від мене Павло Євгенович Трофименко, полковник у відставці, учасник бойових дій у Чехословаччині, професор кафедри військової підготовки СумДУ. Отже, до вас перше запитання. Вже тиждень сумчани обговорюють ту інформацію, яку оприлюднили в ес бе у, про те, що було викрито, да, схему, корупційну схему вимагання і отримання хабарів у Сумському міському військкоматі. Розуміючи всю, скажімо, обмеженість інформації через те, що слідство ще триває, все-таки що можна сказати по цій темі, кого затримали, що саме інкримінується, яка доказова база вже є?
Ну, з цього приводу я можу сказати тільки одне. На даний час ніхто не затриманий з військового комісаріату. Е, те, що проводились дії, проводились вони з великими порушеннями. На це буде подана відповідна скарга, вона вже готується.
Дії з затримання, так? Чи, тобто,
Дій, затримання не було зовсім як такового. Був обшук. Був проведений обшук, були вилучені кошти, записи, оргтехніка. Це було. Але обшук проводився теж з порушеннями, з порушеннями ухвали суду, подана апеляція до апеляційного суду, готуються скарги на дії співробітників, які допустили ці порушення. На даний час ніхто не затриманий, підозру у скоєнні злочину нікому не оголошено.
Але слідство все-таки йде, да?
А слідство, слідство триває і на даний час так і є.
Ну, а власне, от, ну, чи немає в цьому якогось там замовного елементу, на вашу думку? Чи, можливо, якихось інших там причин?
Ну, важко казати, бо замовні елементи часто бувають.
Ну, знаєте, такі от фейкові вкидання відбуваються з різних тем зараз.
Ну, з того інформаційного цунамі, яке відбулося, починаючи з суботи, неділі, понеділка, то дуже схоже на замовник.
Угу.
Зрозуміло, ми ще продовжимо цю тему. І, Павло Євгенович, до вас тепер запитання. Війна на Сході, анексія Криму, війна на Сході, що триває дев'ять місяців уже. І зараз нібито оголошене перемир'я, але тільки з нашого боку, бо росіяни таки стріляють, і тисяча п'ятсот двоє солдатів уже загинули, з них майже сорок уже від Сумщини. Президент України Петро Порошенко говорить, що він вірить у мирний план і хоче завершити війну на Донбасі, припинити. Тим часом всі знають уже і прості люди, і військові, і аналітики, і експерти про те, що йде накопичення живої сили і техніки з обох сторін, і особливо з Росії. От на вашу думку, ну, власне, зараз основне питання для військових аналітиків, що Путін буде шукати привід якийсь для того, щоб е, припинити це перемир'я і розпочати реальні такі бойові дії, масовані. Е, що ви думаєте про цю ситуацію?
Тетяна Васильівна, ви абсолютно правильно говорите, що Путін на цьому не зупиниться. Зараз перед Путіним стоїть завдання, як показати світу, що Крим в хорошому стані, що він знаходиться під його контролем, а якщо під його контролем, значить, там життя йде повним ходом. Аж ніяк не виходить. Керченська протока не дозволяє йому переправити відповідні запаси, починає від продовольства, енергоресурсів, зброї і таке інше.
Постачання, вода і все інше, да?
Хоча Керченська протока зараз, наскільки мені, мені відомо із людей, з якими спілкуюсь, працює почти в односторонньому порядку. Оттуда завозиться техніка на полуостров. Це перше. <clears throat> Для того, щоб забезпечувати йому Крим, йому треба по суходолу мати зв'язок. Я не прогнозую, але є ймовірність дуже висока, що він піде по суходолу до Херсонської області, щоб з'єднатися із Кримом.
Ну, тобто, реально, що буде? Ну, тобто, це буде наступ на Маріуполь, але говорять, що там добре укріплене місто вже
Безумовно, значить, вообще-то розумні полководці не обов'язково брати місто. Його мета Крим. Місто може остатися оточеним, да?
в стороні. Угу.
Даже не заходить, не буде він туди заходити, не буде гаяти час. Його задача по суходолу з'єднатися із полуостровом, на, на півостровом.
Ну, а також є такі, скажімо, прогнози про те, що ем, розчарований ситуацією тією, що уряд зараз припинив фінансувати Донбас, і це додаткова проблема для Росії. Е, Путін хоче ще таке саме замутити і у Харкові, і в Кривому Розі, от уже чутки про те- от можливо таке, така ситуація ще, розвиток такої ситуації. От ваше військове чуття каже вам щось?
Моє військове почуття підказує те, що його основна мета – це південь України і, в частності, Крим. Хоча висловлювався він і в деяких засобах масової інформації проходило, що я научу українців строїти дороги Ростов-на-Дону, Маріуполь, Херсон, Ніколаїв, Одеса, Тирасполь.
Угу. Ну да, і там Придністров'я.
Тобто, да, замашки в нього з'єднатися і ще з Придністров'ям.
Насчет того, що, звісно, він, він поки що проігрує в тому плані, він думав, що українці це так собі. Підтримують його, його підтримали, ну так між нами говоря, бандити. Нормальні люди Путіна на Україні не підтримують. Він розраховував, що в Харківській області буде теж така ж підтримка, як і в Донецькій і Луганській області. Не вийшло. Харків'яни нормальні люди, настоящі українці.
Угу.
До речі, насчет, ви сказали теж правильно, що президент прийняв рішення про зупинення вогню. Да, це я не розділяю його точку зору в даному случаї. З ким я спілкуюсь з учасників АТО, жоден із них, жоден із них не підтримує це рішення. І ще в серпні місяці, коли можна було освободити Донецьк і освободити Луганськ, була команда «Стій».
Угу.
А сама велика помилка, на погляд військових, не тільки мене, це перше перемир'я. Коли Стрелков казав, все, нам конець.
Угу. Ми втратили просто час, виходить.
Да, все. Оці десять днів.
Росія зміцнилась, да.
І потім, ну, я не вважаю себе політиком, але з огляду на ті події, які ми з вами бачимо, Путін жодного свого слова по відношенню до України, починаючи з дев'яносто четвертого року із Будапешта, він не виконав. Тобто говорить про те, що Путін там гарант, що це серйозний політик, ні. У нього одна мета – Крим, з'єднатися з Кримом, а друга мета – це Тирасполь, Придністров'я.
Угу. Зрозуміло. Продовжимо також цю тему. Ігорю Борисовичу, як, власне, оця ситуація у військкоматі впливає на колектив, можливо, на якусь призовну роботу? От що там зараз відбувається у вас? Тобто в якому режимі працює зараз військкомат? Ну і зразу попутно, зараз багатьох людей дуже хвилює питання, чи буде четверта хвиля призову. Що можна сказати з цього питання?
Ну, я хочу сказати, що військовий комісаріат працює в плановому режимі. Відбуваються всі планові заходи. Що стосується, я хотів би трохи поправити не четвертої хвилі призову, а четвертої хвилі мобілізації.
Мобілізації, перепрошую, так.
Бо є призов на строкову військову службу, є мобілізація військовозобов'язаних. Ми готуємось, ми підбираємо ресурс необхідний для цього, підбираємо фахівців за окремими спеціальностями, дефіцитними спеціальностями. Дуже зараз великий попит на артилеристів.
Ну, війна, війна артилерії зараз іде.
Артилеристів, війна артилерії, так, артилеристів, офіцерів, артилеристів, солдат, сержантів. Ми підбираємо тих, хто має ще досвід служби в лавах радянської армії. Це, я скажу, самі навчені, бо вони приймали участь у багатьох навчаннях, вони проводили реальні стрільби. Це люди, яким тільки треба пригадати. Вони пригадають і виконають свою роботу. Ну і решту фахівців інженерних військ, яким треба строїти укріплення, також сховища для особового складу. Ведеться планова робота, ми готуємося.
Ну, а яка інформація у вас? Чи збирається українська армія зимувати в обороні? Будують там третю лінію, все інше таке, от там біля Маріуполя і не тільки, а по всій цій ділянці, де відбуваються бойові дії. Чи все-таки ми будемо наступати? Є якась інформація от у вас?
Я дивився новини, де зараз іде, Павло Євгенович зараз теж, мабуть, дивився, розконсервація артилерії великого калібру під названням «Піон два С сім». Це гармати, які стріляють на велику відстань, велику відстань, і які можуть бути недосяжними до ворожої, для ворожої артилерії. Але це не значить, що у росіян немає такої.
Так у них є іскандери, які взагалі пів України можуть розбити.
Таки, е, так, тому дуже это, не варто заспокоюватись, але виходячи з того, що зараз відбувається, мабуть, усе ж українська армія буде готуватись до захисту, до оборони.
Павло Євгенович, ну, а ви от учасник бойових дій у Чехословаччині, тоді також, власне, Радянський Союз, да, але підрозуміваємо Росія, також, ну, придушила, да, от національний оцей спротив у Чехословаччині. От ваша думка, все-таки треба оборонятись, чи треба наступати і здобувати перемогу, а не якось там припинити війну, там мирний план. Це якось виглядає, як, от, знаєте, як ми лапки наче склали. На вашу думку, як?
Незважаючи на те, що в воєнній доктрині записано, що наша доктрина носить оборонний характер, в даному випадку, коли явна агресія Росії і бойовиків Донецької і Луганської області проти нашої країни, і в цих умовах ждать незрозуміло чого, чи прийдуть американці, чи Євросоюз нам буде допомагати, я думаю, що це хибна думка, її треба в корні ісправляти. Необхідно, безумовно, перше, це треба підготовувати особовий склад до бойових дій в зимових умовах, одіти і озброїти. Для цього необхідно, безумовно, кошти. Судячи по той інформації, яку ми з вами бачимо, що Кабінет міністрів почав виділяти відповідні кошти для цього. Цього замало. <clears throat> Всі військові, які проходять службу, які виконують бойовий свій обов'язок в зоні АТО, говорять про те, що необхідно рішучі дії. Поки що керівництво держави не спромоглося на те, щоб Ну, будемо говорити по військовому, перейти в наступ.
Ну, а є якесь пояснення от цьому, на вашу думку? Чи це все-таки нас стримують якісь зовнішні фактори, чи це Порошенко нерішуче себе поводить?
Значить, ну я на догадках не працюю, що може з кимось договорились і таке інше. Ну, виходячи з того, що якщо ніяких дій не проводиться, скоріш всього, у мене ще одне питання, чого засоби масової інформації нагнітають обстановку, показують пуски в коп'яри, іскандерів, і так, це для чого? Щоб показати, що в Росії є іскандери?
Ну, так вони ж у них є.
Це понятно. Так ви покажіть, що у нас в Україні є.
А що у нас, до речі, в Україні є?
А в нас новий багатофункціональний ракетний комплекс, який вже практично готовий до випуску, його зарізали. Фінансування ноль. Наш науковий центр бойового застосування ракетних військ артилерії активну участь приймав в розробці цього комплексу. Все готово. Уже один образець, вже, як кажуть, є в природі. І все. Ну, зараз, правда, повертається. Міністр оборони Степан Полторак сказав, що ми вертаємось до ракетного комплексу. Необхідно. Ну, щоб ракетний комплекс запустити, це ж треба час.
Ну да. А скажіть, чи можна якісь характеристики його назвати, які от, ну, дійсно сказали, що це новітнє озброєння, чи це оце новітня така техніка, яку нам обіцяє НАТО, чи, чи ще вищого покоління?
Щоб, я зрозумів, щоб не розкривати військову таємницю, дальність пуска його достатньо для того, щоб обороняти Україну, ну так, примерно триста кілометрів. Значить, точність дуже висока. Декілька метрів. Для ракетного комплексу декілька метрів, п'ять, сім, десять метрів – це дуже висока точність. При тому, що несе він заряд солідний. Декілька сот кілограм взривчатого вещества.
Ігор Борисович, ну і до вас от про запитання. От все-таки досить довго триває війна, і от Маркіян Лубківський вчора заявив, це представник е, е, <clears throat> Міністерства, ні, Міністерства оборони.
Міністерство внутрішніх справ. Іноземне? А,
Він сказав про те, що, можливо, десь чотири-п'ять років буде тривати оця така ситуація, коли ми не зможемо контролювати ці території. Тобто виходить, що чотири чи п'ять років ми будемо це воювати. От наскільки зараз у людей настрої, тобто тих людей, які призивати треба, чи там добровольці, наскільки вони от готові зараз, наскільки вони приходять у воєнкомати з готовністю йти воювати за Україну? Які настрої ви відчуваєте от серед звичайного населення?
Серед звичайного населення, ну який настрій серед звичайного населення? Е, люди, вони морально, як би так сказати, е, коли українська армія пішла у наступ і вже був оцей район, контрольований сепаратистами, розрізаний навпіл, і залишалось тільки закінчити військову операцію, то було якесь піднесення, Люди так, ну, дуже спри...
Бойовий дух, дух був високий.
да, бойових дух був високий. Але після трагічних подій в Іловайському котлі, Зеленопільській, Довжанській, трохи люди за, ну як, є у суспільстві
Ну, розчарування, мабуть, якесь, так?
розчарування і так,
І, або невіра, можливо, у керівництво Збройних сил. Чи як ви можете це характеризувати?
ну, не, не то, що зневіра у керівництва Збройних сил, а знервованість, що війна може покотитись в інший бік.
Угу.
І зараз ми це наблюдаємо. Противник нарощує сили, сили ці наступальні. І я думаю, що це теж, ну, як тиск на свідомість людей. Але ми ось два дні тому поховали хлопчину, вісімнадцять років. Табола, да, Сергій Таб, да, Сергій, Сергій Табола, який, до речі, медичною комісією військового комісаріату у свій час був визнаний непридатним до військової служби і був переданий в запас.
Сергій Табала. Угу. Кіборг з Донецького аеропорту.
І цей хлопець, якому було вісімнадцять років, поїхав сам, воював, отримав поранення. Потім після поранення знов повернувся в однострій і загинув, загинув в бою. Тому я думаю, що є, як би то мовити, такий стержень людський, який буде підтримувати дух у високому стані. Може, хтось і розчарується, може, хтось і буде думати, що цю війну не можна виграти, але це неприпустимо.
Ну і ще таке запитання от щодо добровольців. От ви, певно ж, чули заяву київського прокурора міського про те, що добровольчі батальйони – це небезпека у місті, вони ходять озброєні, вони там неадекватні і все інше. Тобто, ну, чи не ображає це почуття? І потім от самі хлопці з добровольчих батальйонів говорять, що вони якби ніби поза законом, вони якісь, ну, незаконні формування і що е, якось навіть припускають про те, що їх можуть навіть ув'язнити після закінчення військових оцих бойових дій. От наскільки це, ну, скажімо, ну, несправедливо по відношенню до цих хлопців?
Ну, наскільки я знаю, то у нас добровольчі батальйони, вони не є самі по собі, вони рахуються за якимись міністерствами. Так, батальйон Донбас, Азов, вони йдуть у Нацгвардії.
Ну, Азов уже ввійшов у Нацгвардію, Аваков уже підписав указ.
Вони в Нацгвардії. Батальйон Айдар відноситься до Міністерства оборони.
Тому,
Ну, а цей юнак, він був з правого сектора. От наскільки це формування вважається законним, таким, що там і пільги будуть у цих хлопців, і все інше, що, що потрібно?
якщо брати з точки зору існуючої законодавчої бази, то якби і немає пільг.
Ну, от в чому ж справа?
Немає пільг. Але,
Люди по добрій волі йдуть туди, волю таку виявляють, бойовий дух і все інше, а держава перед ними виходить винна.
а, але я...
Да.
Тетяна Васильівна, я хочу додати, Ігор Борисович сказав насчет, ви питання насчет патріотизму. Я хочу сказати, що патріотизму достатньо. От приклад такий. На кафедрі військової підготовки студенти звертаються, говорять: товариш полковник, як нам попасти в АТО? Я їм говорю, ваша задача навчатись. Навчайтесь. Коли буде об'явлено, об'явлено військовий стан, тоді ви кожен в спромозі будете захищати нашу батьківщину. На перших порах треба вводити військовий стан в Луганській і Донецькій області.
Ну, а от, до речі ж, дивіться, вибори закінчились, можна ввести військовий стан, а чому його не вводять? От ваша думка, чим він такий небезпечний, чи не потрібний, чи це умисно все-таки не вводиться військовий стан?
Справа в тому, що керівництво держави боїться признати, що Росія воює. Убивають людей, ви цифру назвали півтори тисячі тільки військових. Погибло вже біля п'яти тисяч людей.
А ще ж скільки цивільних, так?
Да. Скільки цивільних, скільки, про це ж мовчать. Значить, ну, може, говорять где-то, но не скрізь. Військовий стан змусить всіх нас працювати на оборону.
Що в цьому поганого?
Нічого поганого нам немає, наоборот. Потім всі прифронтові області треба переводити на військовий стан. А військовий стан всі працюють на оборону. Не тільки ті хлопці, бідних матерів, які загинули півтори тисячі, а всі. І я працюю, ви, він, всі працюють. Я не знаю, чого не вводиться військовий стан. Всі, хто працює, хто воює в АТО, ну молять про це. На всіх каналах телебачення всі, хто оттуда говорять, чому не вводиться військовий стан. Я на це питання не можу відповісти, що щось бояться, скоріше, скоріше за все, бояться потеряти свій бізнес в Росії, бояться признати, що йде війна.
Так, навіть не військові люди, да.
Ну люди гинуть. Це ж не один, не два. Кожна смерть – це страшна горе для сім'ї. Півтори тисячі тільки солдат-офіцерів загинуло. Це недопустимо.
Ну, тобто, повторюється ситуація з Кримом, мені здається.
Конечно, ну там тихо і молча здали. Да. А тут люди, патріоти пішли. Самі лучші хлопці гинуть, самі кращі. Все, що наше святе, зараз там.
Ігор Борисович, буквально дві з половиною хвилини до кінця ефіру. Коротко. Чи, скажімо, бачите ви, що українська армія і українське військове керівництво якісь висновки зробило з того, що відбувається на Донбасі? От чи бачите ви ці подвіжки, щось, чи міняється щось у тактиці ведення там бойових операцій і всьому іншому, стратегії?
Ну, мені важко про це казати, то, то, тому що, ну, я бачу це звідсіля.
Ну, знову ж таки, от бачення військової людини.
Для того, щоб бути більш об'єктивним, треба там побувати. І тоді можна робити заяви відповідні. Якщо дивитися з точки зору особистої, особистої, ну, це зроблені чи не зроблені висновки покажуть бойові дії, але це може бути вже запізно.
Да, песимістично. Павло Євгенович, а ваша думка, є якісь висновки керівництва держави з того, що відбувається?
Якщо такі заяви, як Мар- Маркіян Лубківський, будуть да, да, С Б У, це, це жах.
Лубківський, так. Радник голови Ес Бе У, до речі, поправили.
Це не українець сказав. Це антиукраїнець, тільки може сказати чотири-п'ять років. Оце чотири-п'ять років наші жінки будуть відправляти своїх дітей, чоловіків.
Ну,
Я, я не розумію, що в гімні України там щось немає про це. Там сказано воля і свобода. А за волю і свободу треба битись. Не на словах, а на ділі. До речі, Ігор Борисович правильно сказав, зараз проходить перепідготовку часть офіцерів, по крайней мере, на кафедрі військової підготовки стріляють із особистої зброї, в тому числі офіцери воєнкомату, які зараз поїдуть в АТО.
угу.
З наукового центру бойового застосування чотири офіцери вже пішли туди. У нас полковник Кривошеєв, учасник бойових дій, готує офіцерів-артилеристів, які їдуть туди. Ну, не тільки він, там велика група, але він старший цієї групи, готують уже ті, хто безпосередньо їде в зону АТО виконувати бойові завдання. <clears throat> Так що я надію, що якщо з таким темпом ми будемо підходити до вирішення цього питання, перемога за нами, однозначно.
Угу. Дуже дякую.
Не чотири-п'ять років.
Ну, це, це навіть страшно про це думати.
Це, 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 це вообще.
Дуже дякую за ваші відверті відповіді, за нашу розмову. Нагадую, сьогодні ми обговорювали надзвичайно складну тему. Це військова, військова ситуація на Донбасі і загалом в Україні. Ну і такий короткий підсумок. Все-таки мусимо виграти саме війну, бо ніякі переговори нам території наші захоплені не повернуть. І, власне, війну закінчую, закінчувати треба не миром, а такою переконливою, міцною перемогою. На цьому все. Слава Україні!